Тіло, частина сьома, заключна. От ми підійшли до завершення нашого циклу під назвою «Тіло». І тут треба підвести невеликий підсумок. А підсумок заключається в тому, що потрібно зрозуміти, що тіло – це не є ми. Тіло нам дано у користування. Щоб вам було легше, уявіть собі, що у вас не одне тіло, а більше, що ви існуєте в паралельній реальності і так далі. Що вже не так просто. І якщо ви почали свою подорож під назвою «Хто я є», вам буде набагато легше зрозуміти, про що йдеться мова далі. Тому що ми, ми так збудовані, що з народження в нас вкладають інформацію. Ми звикли, що інформація знаходиться в книжках, в тому, що нам кажуть розумні дорослі. І звикши до такої системи, в один прекрасний момент ми самі стаємо дорослими і розуміємо, що не все так просто. Що не просто старший знає більше, ніж молодший, і він передає йому свої знання, що все це набагато складніше. Тут також треба зазначити і момент, скажімо, релігійний, коли людина пізнає Бога через книжки, через, скажімо так, зовнішні джерела інформації. Але існує інший спосіб. Спосіб пізнання себе через самого себе, через погляд всередину. Є така східна мудрість, що всередині в людини можна пізнати цілий Всесвіт. Тобто, пізнавши себе, ви пізнаєте Всесвіт. А ми скажемо більше, що пізнавши себе, ви відкриєте двері у Всесвіт. Тому що дуже часто ту східну мудрість асоціюють з тим, що людина всередині збудована точнісінько так само, як зовнішній світ. А це не зовсім так. Ця мудрість є багато глибшою.
Тому, коли людина входить всередину себе, вона повинна бути готова до того, що, по-перше, вона почерпне знання, які мають зовсім іншу вартість, які не підлягають сумніву. Але в той же час вони часто вступають в конфлікт з якимось зовнішнім загальноприйнятим стандартом, проскуртовим ложем. І треба бути готовим до того, що потрібно розуміти, що істина одна та погляди на неї різні. І людство з часом все рівно прийде до загального якогось розуміння істини, скажімо, як ви б взяли будь-яку річ, бо в якийсь період часу, що люди дивилися таким чи іншим чином, а потім виявилося, що істина, вона є, власне, такою, і всі інші вже розуміли це і будували свою картину світосприйняття відповідно. Так само буде і з реінкарнацією, і з багатьма іншими речами, які стосуються тіла, які стосуються і відношення до, скажімо, сексуальності і так далі, і тому подібне. Ми не будемо це зачіпати. Якщо ви звернули увагу, ми просто подорожуємо. Ми не, ми не кажемо, ви самі робите свої висновки, вам видніше. І виходячи з цієї системи, те, що ми говоримо, те, що ви слухаєте, воно абсолютно вкладається в ту саму парадигму. Ми пробуємо якби вас вчити, але не зовсім так. Ми хочемо вам показати про інший погляд на стан речей. Як ви ці речі бачите, це абсолютно ваше право. Чи ви бачите їх таким самим чином, чи ви бачите їх по-іншому. Але різниця заключається в тому, що ми вам показуємо, що можна відкрити свою внутрішню книгу під назвою «Тіло», почати її пізнавати, розуміти, освоювати. Якщо вам буде зручніше, що заложив у вас Творець? Або можна сказати по-іншому, що ви, як Творець, сотворили з тим, що маєте? Подивіться на себе зі сторони, чи ви задоволені тим станом речей, який існує у вашому тілі, внаслідок ваших якихось вчинків. Якщо ви не задоволені, працюйте над тим. Якщо ви задоволені, Вам повинні відкриватися двері в наступні мірності. Отже, на цьому ми і зупинимося. І е, потрібно зазначити, що інформативно це може бути просто, а пізнати потрібно е, на власному досвіді. Тому не спішіться, попрацюйте над здоров'ям, зверніть увагу, що ви не є одні. Зверніть увагу, як часто ми використовуємо вираз «ми». Адже ж ваше «я» дано вам тільки в тимчасове користування, колись ви з ним розпрощаєтеся, як зі своїм тілом, і ви пізнаєте, що ви є частинкою чогось більшого. <laughs> Не, ви не зникнете, як, як може виникнути ілюзія того ж «я», що або у вас є воно, або воно відсутнє, або ви, вас немає, ви зникли. А це ж не так. І це була основна лінія, коли ми вели поняття фізичного і ментального плану, щоб ви розуміли, що з відходом фізичного тіла вас, ви залишаєтесь в ментальному. Ви продовжуєте. Більше того, на вас чекає ваш дім. На вас чекає багато, багато більше енергетики, багато більше інформації. Назвіть це, як вам буде зручно, але ви є багато більшими. Те, що у вас немає пам'яті, чи у вас вона є не в підсвідомості, ще не значить, що цього немає. Поговоріть з гіпнологами, які працюють з регресивним методом, коли людину заводять назад. Що вони вам скажуть? Це для тих, кому потрібні якісь докази і так далі. Подивіться літературу, почитайте. Але, знову ж таки, це зовнішнє джерело. Самий-самий твердий шлях – це ваша внутрішня книжка, ваше внутрішнє джерело. І один раз відкривши його, ви його не зможете закрити вже. Ви вже не зможете бути іншою людиною. Один раз пізнавши момент вашого впливу на тіло, що це не просто так, випадково, що ви знаходитесь в якихось рабських обставинах, а що ви можете впливати на речі, які відбуваються довкола вас, включаючи ваше тіло. Можливо, не зразу.
А як вам така система, що ви працюєте на майбутнє життя? Як вам сподобається, якщо ви знаєте, що ця запис є адресована мені в майбутньому? А я, я скажу більше, що я почав це все робити колись давніше, коли раптом я відкрив те джерело всередині в собі. І пішло і поїхало. Я спочатку думав, що зі мною щось не так. Я лікарям покажу ці записи, і вони поставлять діагноз. Але виявилося, що я не хворів, а виздоровлював. Але зараз не про це. Добре, вернемося до обіцяного. Значить, давайте подивимося уважніше, що відбувається. Людство повинно виздоровіти. Тобто кожна людина в один прекрасний момент бере відповідальність над своїм тілом, вона починає розуміти, що відбувається з її тілом, вона починає розуміти взаємозв'язок, вона починає розуміти ментальну складову, вона починає розуміти, наскільки світ є цілий. І в поняття цілий не мається на увазі, що ми живемо на одній планеті, нам нікуди діватися, і зруйнувавши її, ми зруйнуємо землю, по якій ходимо. Поняття цілий мається на увазі, що частина нашої тілесності є як магнітне поле. І якщо щось відбувається в місті, і воно вас абсолютно не стосується, ви все рівно це відчуваєте. Будь то позитивна подія, будь то негативна подія. Коли люди разом святкують щось, чи це футбольний матч, чи день народження, чи церковна служба, багато речей помножується, наступає ефект геометричної прогресії. І коли ми це зрозуміємо, відійдуть такі речі, як зло один другому, війна, вбивство, насильство. Світ зміниться. І, власне, та велика зміна світу, яку багато хто очікує, і яка йде по-різному, під різною назвою, вона наступить не внаслідок того, що щось зовнішнє відбудеться, а внаслідок внутрішнього преображення. І подивіться на людину, як вона змінюється зовнішньо, внутрішньо, як все, все міняється, коли в неї, в ній відбувається оцей перехід, після якого вона вже назад не буде тою ж самою людиною. Таким чином, людство зміниться. Зміниться відношення, відносини між людьми і навколишнім світом. Ми по-іншому будемо бачити природу. Ми по-іншому побачимо наше відношення з Творцем. Це не значить, що природа зміниться, чи не значить, що Творець зміниться. Ми змінимось. Ми знаходимося як діти. Ми, уявіть собі, що земля – це великий дитячий садок. І які часом бувають баталії між дітьми, але це все, все дуже дитяче, воно все не виходить за межі дитячого садку. Нас не цікавлять дорослі проблеми. Ми не дбаємо про те, як це все працює, звідки тато з мамою беруть той газ, що включається на плитці, звідки береться тепло в хаті, продукти в холодильник. Нас, нас це не, не цікавить. Це було вчора, це є сьогодні, це буде завтра. Але в один прекрасний момент, і це в дійсності прекрасний момент, наступає свято дорослішання. Тому що, якщо, наприклад, дитина не подорослішала, а доходить до якогось віку, це біда. А якщо людина подорослішала і входить у свій наступний період життя з більш дорослою, відповідальною свідомістю, це радість батьків. І в даному випадку ми підходимо до того моменту, що на нас буде покладена додаткова відповідальність. Але перед тим, як це відбулося, ми повинні бути в злагоді зі своїм тілом. Як ми не можемо навести порядок всередині самих себе, що говорити про щось більше? Розумієте? І це велика праця. Якщо ви думаєте, що Дорослішання несе тільки свободу. Без... Знаєте, як в дитинстві дитина думає, от я стану дорослий, я там буду робити те-то і те-то, без обмежень, мені ніхто не заборонить. Стаєте дорослими, ви того не робите. Ви робите зовсім інші речі. Так само і тут, але потрібно бути до того готовим. І розуміти той принцип, що якщо ви не доглядаєте за тілом, воно починає стукати. Спочатку трошечки, потім хвороба, потім серйозніше. А якщо ви з ним в мирі, в дружбі, воно співає під вами, як кінь. Воно летить. Життя летить, ви дістаєте масу задоволення. От тих два шляхи. Роботи багато. Не лінуйтеся. От, ну, можна навіть трошки заглянути ще далі. Ми вже частково брали це в розділі снів. І сни, вроді би, на перший погляд, щось таке нереальне. Але насправді вони вам дають багато інформації про вашу підсвідомість, про те, чого ви ще не знаєте, а воно вже там є. І там зачіпався момент оболонки і про те, що в ту оболонку людина може заложити масу інформації. Вона може перейти колосальні відстані. Замітьте, чи ми можемо бути творцями? Якщо ми наведемо порядок у власному домі, чи ми зможемо освоїти ці шалені швидкості, шалені об'єми інформації? Чим будемо бавитися в комп'ютери? Безумовно, комп'ютери, вони, очевидно, потрібні і так далі, і тому подібне, але ви розумієте, що порівняно з комп'ютером людський механізм ні в які зрівняння не йде. Набагато складніший і так далі, і тому подібне. Отже, а що на рахунок, наприклад, як ви знаєте, що ми не одні у всесвіті? Дипломатичний аспект. Чи вас пустять далі, якщо ви у власному домі не можете знайти порядок, навести порядок? Чи ми зможемо вийти з тих постійних, безконечних якихось віянь, потягань, шарпань? Чи перестанемося чубитися? І, і в даному випадку не обов'язково про країни, я маю на увазі про сусідів, про родину, про близьких і рідних. Чи ви можете знайти спокій? Ті вправи про баланс і гармонію, про які ми говорили, це не зовсім про тіло, хоча вони впливають на тіло, очевидно.
Якщо ви не є спокійні і сідаєте робити ті вправи, побачите, починаєте врівноважуватися, а ви не можете. А у вас в голові та-та-та-та-та-та, ваше внутрішнє радіо так віщає, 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 і ви заспокоїтеся не можете. А потрібно. Потрібно вміти встати вище цього всього. А подивіться на природу, на тварин. Подивіться на ту небезпеку, яку ми несемо їм часами. І як, якщо ми освоїмо своє тіло, якщо ми освоїмо свою територію, як багато вони виграють, як розцвіте наша планета, забуяє зеленню. Я вже не кажу про елементарні речі, що зникне бідність. Це не є якийсь комунізм чи ще щось. Це, це, це є реальна річ, яка може бути. Чи, чи ви вважаєте, що в нас недостатньо продуктів, щоб нагодувати всіх, недостатньо житла, щоб всі мали дах над головою? Невже ми такі недолугі? Рано чи пізно нам прийдеться з тим мати справу. А там далі будуть складніші задачі. Ми повинні бути готові до цього, до цих викликів. Адже, адже завжди так не буде. Так само, як людина, народжуючись в тілі, дістає якусь енергетику, приходить до юності, рада така, все, все вроді би добре, хоча її роздирають ті бурі емоційні. Але з часом тіло починає здавати, здавати позиції, і їй потрібно пройти цей життєвий шлях, розуміючи процеси, що відбуваються, не плутаючи хворобу із старістю. І коли це відбудеться, коли ми зрозуміємо, що так само, як нам, як тілу дано деякий період, так само і нам, як цивілізації, теж колосально великий даний період, але він обмежений. Реінкарнація в тому відношенні погляд на речі, що ви вернетесь на ту саму ж землю, ви задумаєтеся над тим, що я залишу. Ви будете не думати не тільки тому, що ваші діти – це є продовження вас, хоча це і є правда також. А ви будете думати також, що там в майбутньому ви можете бути також.
Ну і наостаток хочеться підкреслити, що ви не одні. Чим частіше ви будете вживати «ми», тим легше ви будете розуміти, що відбувається довкола вас. І для легкості ви можете взяти, наприклад, що ми – це є сукупність клітинок вашого тіла. А далі з часом, коли ваш світогляд розшириться, і ви побачите більш дальні горизонти, ви в це поняття «ми» будете вкладати зовсім інші речі. Отож, ніщо не відбувається без допомоги. І завжди те, що ви робите, воно впливає на інших. Так що не гайте часу, наводьте порядок в своєму домі, тому що ваш дім, як це не дивно звучить, є і наш дім. Наш дім є і ваш дім. Те, що зараз на даний момент ви вважаєте себе відокремленою частинкою, і часами вам здається, що закривши очі, закрившись в якомусь дуже темному приміщенні, вас ніхто не бачить і ніхто не чує, але це не так. І ваш успіх – це і наш успіх. І ваше, хочеться сказати, невдача, але не невдача, а ваше навчання – це і також і наше навчання. Тому що кожна людина, пізнавши, вона ж, ми до кінця ще того механізму не розуміємо, пізнавши і зрозумівши щось, воно розповсюджується на все людство. І тому пам'ятайте про це. І в один прекрасний момент, коли ви дума-, будете думати, зробити це чи не зробити, думайте не про себе, а про нас. Думайте про своїх дітей, якщо вам легше, про майбутнє. І наповніться цією благодаттю свідомості. І ви зрозумієте з часом, що ви – це не є ні ваше тіло, ні те, що ви робите, що це є все взаємопов'язано. І в той же час ви є всім цим. Ви є тим, як ви це усвідомлюєте. І ми вертаємося знову і знову. Ви є тим, що ви думаєте про себе. Тобто ваша думка є дуже і дуже важливою для нас. Як ви думаєте про себе? Зверніть увагу, не як ми думаємо про вас, а як ви думаєте про себе. Ми дуже поважаємо вас, тому що кожна людина має це творче начало, і як вона думає, так вона і творить.
І це так є. І це є наше майбутнє. Так що не гаймося до роботи. Дякую всім.